28 вересня в приміщенні китайського палацу Золочівського замку відбулася презентація пілотного проекту «Попередження дитячої злочинності та травматизму на дорогах через співпрацю громади Золочівського району і Національної поліції у впровадженні інноваційних методик задля безпечного життя. Цей проект здійснюється благодійною організацією «Твоє право» за фінансової підтримки Канадського фонду місцевих ініціатив. Проект залучить учнів 7-11 класів і охопить загальноосвітні школи Золочівського району та триватиме до лютого 2017 року. У всіх школах району пройде трьохмісячний захід «Школи безпечного життя». Тематичні заняття дадуть учням знання щодо правил дорожнього руху, навчать, як себе поводити в непередбачуваних ситуаціях та допоможе краще засвоїти свої права та обов'язки. Викладачами у школі безпечного життя будуть педагоги та поліцейські. Заняття будуть проходити у формі практичних вправ, презентацій, перегляду відеороликів.
Завдяки цим людям цей проект може виконуватися. Це дійсно є посольство Канади в Україні. Через конкурс називався це, і в них є такий канадський фонд підтримки місцевих ініціатив. Тобто ви розумієте, що канадійське суспільство в цій ідеї саме побачило Золочівщину. Не побачило саму от проблему як таку, але побачило те, що саме громада Золочівщини разом з поліцією хоче щось придумати таке, яке змінить ситуацію в кращу сторону. І ми дуже сподіваємося, що за цією методологією її можна буде потім імплементувати і в інших, і не тільки у Львівській області, цілком можливо, ми будемо виходити і на інші рівні. Але це неофіційна мета проекту, це є те, що ми, як, скажімо так, розробники цієї ідеї, хочемо досягнути цим проектом. По-перше, ми хочемо навчити дітей певних поведінкових моделей безпечного життя. Ми розуміємо, що діти – це такі сенситивні істоти, та? І вони деколи можуть і не мислити з точки зору дорослої людини дуже раціонально, але з іншого боку вони є і дуже підпадають під певні впливи. І не завжди ми можемо забезпечити те, щоб оцей вплив, під який він попадає, що вони є добрим. І ми навіть в цьому проєкті і виходимо з тої тези, що загалом діти в житті мусять зустрічатися із небезпеками, мусять зустрічатися з поганими людьми, мусять зустрічатися з не дуже добрими проявами. Інша річ, яким чином вони вийдуть з цієї ситуації, як вони поступлять. Так? І в даному випадку ми переходимо до другого пункту, це об'єднати зусилля громади, батьків, педагогів, влади і національної поліції у тому, щоб їм дати оцю інформацію про те, яким чином діяти в тій чи в іншій ситуації.
Є ще одна підмета цього проекту. Ми хочемо, щоб реально, в тому числі поліцейські, ставали тими авторитетами для того молодого покоління, авторитетами думки, авторитетами слова, авторитетами, до яких можна звернутися. І тому третя наша підмета цього проекту – це в першу чергу навчити поліцейських спілкуватися з дітьми.
Цей проект виплив у нас навіть з такої історії, що ми десь рік назад займалися проектом також разом з Національною поліцією і з районними радами Самбора і Старого Самбора. Ми писали такі із такою правозахисною організацією «Сім». Ми писали разом концепцію безпеки того району. І коли ми робили опитування таких у вигляді фокус-груп, і ми їх робили з освітянами, вони перше, що сказали, каже, в наших районах почали ремонтувати дороги, так? І це є перше, що є дуже небезпечно. Ставлять гарне покриття асфальтне, але не ставлять там всього іншого забезпечення, яке має бути на цій дорозі. І діти, вибігаючи, немає турнікетів зі шкіл, немає цього. І діти, ну, вони імпульсивні, вони вибігають, і навіть той водій, можливо, він не винуватий, але коли гарне покриття, більшості водіїв не дивляться на свій спідометр, що там є, і вони їдуть швидше, вони не відчувають тої швидкості. І бачите, напевно, це співпало з нашим проектом, що ми десь також в ЗОЛОЧІВ.НЕТ нам, до речі, висвітлив ту <laughs> ситуацію, що десь приїжджав там пан Кубів і рекламував це, що Золочівську дорогу до Тернополя будуть ремонтувати. А це, ви розумієте, вона є дуже в жахливому стані, як її зроблять якісною, то от саме дорожні ті трагедії можуть збільшитися. Для того, щоб це такого не було, я думаю, наш проект буде дуже вчасний.
Дійсно, цей проект є дуже важливим для поліції, адже ми змінюємося, ми стаємо більш відкритими для громади. І насамперед ми вирішили почати, власне, цей проект із дітьми. Ну, тобто, я скажу по-простому, це проект для дітей. Але без цього трикутника, так, на якому ми будуємо цей проект. З одного боку це педагоги, освітяни, з іншого боку це поліцейські, ну і, звичайно, діти. Якщо не буде тої співпраці, ну, тоді проект не вдасться. Але я сподіваюся, що зараз мої колеги поліцейські активно долучаться, я вас запрошую до цієї співпраці. Нічого не бійтесь, ми будемо вам допомагати усіляко. В мене особисто такий досвід вже є. Я понад 4 роки якраз працюю з дітьми і навчаю їх правил безпеки на дорозі. Звичайно, що наш проект є набагато ширший, тобто ми і будемо навчати дітей, як не потрапляти в різні небезпечні ситуації на дорозі, і також будемо працювати із підлітками і навчати їх загалом безпечного життя, безпечного життя в побуті. Тобто будь-які якісь критичні ситуації ми будемо намагатися попереджати з допомогою цього проекту. Ну і тут завдання поліцейського є дуже важливим. Тобто Зараз вам потрібно стати для підлітків таким, скажімо, порадником, щоб діти не боялися до вас приходити, щоб діти не боялися запитати поради, щоб діти знали, що в будь-якій скрутній ситуації поліцейський не покарає, не накаже, а навпаки, вислухає і допоможе. Це також є одним із таких завдань, які ми ставимо перед собою, впроваджуючи цей проект.
Ми зараз, у нас міняється міліція, яку ми назвали поліція, і тут дуже великий шмат роботи є в плані тому, що, власне, коли зустрічають людину в поліцейській формі, зразу асоціація з якимись неприємностями. І тому насторожується все, тому що хтось з поліції прийшов чи в хату, чи в школу, чи в інші місця, якісь там публічні, де діти є і так далі. І дуже велике завдання стоїть перед нашою поліцією, що, власне, достукатися до сердець дітей, тому що, щоб дітям замінити той стереотип, який в них є, на той стереотип, який потрібен нам, потрібно війти в їхню довіру. І це є дуже важливо. І я найбільше бажаю нашій поліції, власне, багато спілкування з нашими дітьми, тому що довіра приходить, коли є часте спілкування. Мені дуже приємно, що наш район, власне, став тою навчально-дослідною площадкою для такої доброї справи, тому що це питання актуальне, як вже говорили наші колеги, не тільки в нас, а в усьому світі. І дуже приємно, що, власне, Золочів буде тим, власне, піонером і будуть якісь напрацювання. Я маю надію, що коли ми зустрінемося тут вже в кінці даного проекту, то ми будемо тішитися від того, що він вдався і що є хороші результати, чого я вам і бажаю.
В березні, так. Безумовно.
Цією проблематикою хочу сказати, що Золочівським районі займається вже давно. Можливо, не в тих ракурсах, які сьогодні представлені, але дотичність є. Ну, найперше, напевно, треба подякувати канадійцям, що звернули увагу на Золочівський район, але хочу вам сказати, що це не випадково. Всі пілотні проекти у Львівській області найкраще реалізовуються саме в Золочівському районі. У нас просто аура така дуже гарна для цих речей. От, друге питання, я думаю, що на рахунок активності тут буде серйозна активність в Золочівському районі, і ми маємо дуже багато пропозицій, дуже маємо багато питань. Пане Олег, навіть не хочу з вами погодитися про те, що якщо добра дорога, то більше ДТП. Неправда. Статистика показує зовсім інше. Коли погана дорога, то і більше ДТП. Але суть в чому полягає? Що є недобросовісні учасники дорожнього руху.
Дорожнього руху, так.
Чи по добрій, чи по поганій дорозі вони все рівно є. Так? Інше питання, <clears throat> я особисто протягом останніх 4 років займаюся проблематикою такою, яким чином заставити недобросовісних учасників руху, скажімо, дотримуватись правил дорожнього руху. Але це є в першу чергу Дорожні знаки, дорожня розмітка і так звані обмежувачі швидкості. Ми маємо практику, коли у нас є такий рідний дім, де перебувають діти-сироти, напівсироти, діти позбавлені батьківського піклування.
Угу.
І для того, щоб біля дороги загального користування, на дорозі загального користування поставити два обмежувачі швидкості, мені прийшлося потратити більше півтора року.
Угу.
Так.
І вони зараз встановлені, але встановлені як тимчасово.
Та і тимчасові, так.
Це ж ненормально. Тому цей проект буде ще доповнений, я думаю, нашими багатьма ідеями, де буде стояти питання, власне, безпечності на дорогах.
Однозначно.
Це є, в першу чергу, дорожні знаки, обмежувачі швидкості і так далі.
Угу.
Освітлення і все решта.
Вважаю, що він успішно пройде і набереться дуже багатьма ще ідеями, які ми вам запропонуємо.
Я думаю, що наш проект більше буде надіяний на те, щоб ми оці правила дорожнього руху, які я завжди кажу, і не тільки правила дорожнього руху, а правила взагалі поведінки в суспільстві мають бути донесені до батьків через дітей. До батьків через дітей. Я думаю, це найкращий варіант. Тому що так як ми будемо вчити дітей, а вони будуть вчити своїх батьків, але батьки звертають на це увагу. Коли він скаже, тато, тут не можна переходити, або цього не можна робити, то я вам скажу, що це найкращий спосіб донесення інформації. Ми просто будемо робити в тому проєкті, шукати такі методи донесення тої інформації до дітей і передачі її чесно до батьків. Тому що правила дорожнього руху найкраще батьків, які, може, вже їх забули, може, батько там не водій, або там він або не звертає, бо коли він їде, то він по одному дивиться на це, коли він вже пішохід, він вважає, що його не оштрафують, то він може і порушувати ці речі. Але це не тільки є, йдеться також і поведінка в суспільстві. Тобто це буде платформа того, яка ми хочемо її розробити, яка буде доносити різні превентивні заходи, які можна донести до дітей.
Є проблема на сьогоднішній день із зростанням дитячої злочинності і збільшенням травматизму, дитячого травматизму на дорогах. Я сподіваюся, що ті дії, ті етапи цього проекту дозволять, скажімо так, випробувати і відшукати ту методику, яка є найбільш ефективна в Золочівському районі. І, звичайно, випробувавши її, ми можемо поширити цю методику на всю Львівську область з тим, щоб намагатися вирішити ті проблеми дитячої безпеки, скажімо так, цілого Львівського регіону. Всіх закликаю до співпраці, всіх закликаю до, скажімо так, такої кропіткої праці, тому що зараз якраз починається така рутинна праця, яка дозволить нам отримати ті результати, на які ми сподіваємося. Тож бажаю успіхів і сподіваємося, що ми дійсно отримаємо той продукт, на який ми розраховуємо. Дякую.